Так давно то було, і легке озирання на вчора. На підтвердження слів надрукований лист. То уява слабка, бо вона трохи хвора. Редаговане все. От тому й інший зміст. Непідмінні слова і підмінні поняття. Ще багато слідів до підкорення власних вершин. Не горить і не тліє ще вчора велике багаття. Догорають слова, і ще тліє десяток світлин. Прах від слів рознесе штормовий зимний вітер. На огризках думок ще залишилось кілька слідів. Не усі, як здавалося, літери витер. Редаговане все. Так редактор, напевно, хотів.